Адміністрації для пошуку компромісів між органами місцевого самоврядування, які в даному випадку є районна рада, та райдержадміністрацією.
Коли ви плануєте зібрати все-таки сесію і розглянути питання бюджету дві тисячі чотирнадцятого року?
На сьогоднішній день є певні передумови для того, щоб знайти компроміс і можна зібрати позачергову сесію і прийняти рішення по бюджету. Лише єдина проблема, єдине питання, що голові обласної державної адміністрації потрібен бюджет у встановлені законом, не законом, а бюджетним кодексом терміни, а голові районної державної адміністрації, напевне, потрібна, скажімо так, війна між органом район, місцевого самоврядування і райдержадміністрацією. Я, як голова районної ради, я не сприймаю ніяких ультиматумів і не сприймаю ніяких. Опрацьовані мають бути пропозиції, в, ті, в тому числі тих депутатів, які є в районній раді, і має бути прийнятий у відповідно до процесу, який записаний у законі про місцеве самоврядування. Також покладені.
Пройшли через обман, через сесію районної ради. Про ці питання я можу пізніше проінформувати, однозначно буду інформувати в тому числі і прокуратуру, але якщо голові адміністрації потрібні такі питання, ми будемо все говорити як відкрито, так як має бути.
Тобто питання видатків, воно, на вашу думку, є непрозорим, так?
Воно не то, що є непрозорим, воно не перший раз скривається від депутатів районної ради, від голови районної ради, і потім ті видатки проводяться в ручному режимі на ті потреби, які сесія не закладає.
Зрозуміло.
Олеже Вікторовичу, там є дуже такі пункти прописані у тому проєкті, наприклад, капітальні видатки у плані освіти стільки-то тисяч, капітальні видатки стільки-то тисяч. Як сприймати ці формулювання капітальні видатки? Чітко не названо жоден, куди ті видатки підуть.
Якраз я хочу сказати, що це одне із тих питань, які є несприйняття і в депутатам, і з моєї сторони також проекту бюджету, який є на дві тисячі чотирнадцятий рік. Є написано, що п'ять з половиною мільйонів капітальні видатки. Куди, на що конкретно і як. Якщо врахувати, що минулого року жодна школа не отримала гроші навіть на поточні ремонти, не то, що не говорячи вже про капітальні видатки, і по суті освіта була кинута на призволяще в цьому плані, то я думаю, що всіх депутатів буде хвилювати питання, куди ж ці гроші.
З чим це пов'язано і ваша думка?
Я думаю, що це пов'язано з тим, що прокуратура бере на себе певні, скажімо так, виконання певних вказівок зверху, тому що кожна людина має право звертатися і до органів вищих органів влади, і висловлювати свою думку, і тим паче орган місцевого самоврядування. Станом на вчорашній день прийшло, прокурор мені переніс ухвалу адміністративного суду, який забороняє мені ухвалювати рішення, яке було прийнято на позачерговій сесії, що стосується звернення до президента та до Верховної Ради. І я дав вказівку нашим юристам підготувати апеляційне оскарження, і ми будемо відстоювати свою думку і надалі.
Дякую.
Прошу.
Тож фактично вже це рішення скасовано, рішення сесії.
Воно не скасовано, воно тільки є у В процесі забезпечення позову заборонено оприлюднювати рішення на офіційному сайті до розгляду питання по суті.
Про це. Дякую.